Цукровому заводу в селі Андрушки Житомирської області вже понад 160 років. Як починалась його історія? 1860 рік. Поміщик Микола Попов будує цукровий завод в селі Андрушки. Він володів ним аж до 1881 року. На відміну від сучасності, в ті часи всі процеси на заводі, від нарізання буряків до вибілювання цукру, здійснювались вручну, а тому за добу виготовлялось до 200 кілограмів. Згодом завод став приданим для доньки поміщика Ольги Попової. Вона одружилась з генералом царської армії Веніаміном Баскаковим. Новий власник не сильно переймався справами заводу, а тому доручив це своєму брату Вікулу Баскакову, який навчався на агронома у Франції. Але і брату до заводу особливого діла не було. Обладнання ніхто не оновлював, а сезон цукроваріння тривав лише півтора місяці. За розповідями старих кадрових робітників, через низьку продуктивність та дорогу собівартість власник спочатку застрахував, а потім таємно підпалив цукроварню, щоб отримати виплату за нещасний випадок. В кінці 1886 року Вікул отримав кошти від страхування, за які відбудував завод та врешті-решт встановив вдосконалене обладнання. 1895 рік. Добова спроможність заводу становить вже 350 тонн буряку на добу. Але сировини тоді практично не було, а тому виробничий процес тривав від кількох днів до кількох тижнів. За свідченням телеграми генерала Баскакова Київському, Печальському та Волинському генерал-губернатору, 6 жовтня 1906 року на заводі був страйк, і власник просив допомоги у його придушенні. Згодом на наші землі прийшла Перша світова війна. У цей час на заводі працювали робітники військовополонені. 2 травня 1918 року Ленін підписав декрет про націоналізацію цукрової промисловості, тому й Андрушівський цукровий завод перейшов у власність держави. Через відсутність сировини в 1918 році виробництво тривало лише 9 днів, в 1919-му – один місяць, в 1920-му – 2 тижні, в 1921-му – 2 місяці. Через нерентабельність виробництва було навіть розпорядження закрити завод в селі Андрушки, а устаткування демонтувати і передати Кожанському цукрозаводу. Але робітники доклали дуже багато зусиль та все ж налагодили ефективне виробництво цукру.
Продуктивність заводу збільшувалась з року в рік. Транспорт на комбінаті був гужовий, воли і коні. Але у 1928 році на завод надіслали перший трактор, а першим механізатором був Андрій Пишняк, заводський робітник, який розумівся на техніці. У 1932-40-х роках відбулась капітальна перебудова заводу. В період стаханівського руху передові робітники-раціоналізатори та винахідники вдосконалюють засоби виробництва. Внаслідок цього підвищилась продуктивність, покращились умови праці, зросли фонди економії. В 1939 році цукровий завод одержав кошти на реконструкцію та гідромеханізацію кагатного поля, прокладання тунелів від нього до цукрового заводу. 1940-41 роки завод переробив 36 тисяч тонн буряків та за 36 діб виробив 4680 тонн білого цукру. З 1941 до 1943 року Андрушки були в окупації. Виробництво тоді скоротилось, а випуск цукру значно зменшився. В ці роки на завод влаштувався сторожем чоловік на прізвище Дивонян. Він створив підпільні бойові групи в Андрушках, Макарівці, Топорах, Шпичинцях. Із завершенням війни мешканцям Андрушок, як і всьому українському народові, довелось докласти немало зусиль, щоб відновити зруйноване у роки війни господарство. При звільненні території від загарбників завод був на ходу, а тому почав виробництво вже на другий день. Частина обладнання була вивезена, отож тривали відновлювальні роботи. У 1944 році завод виробив лише 220 тонн цукру. Проте вже у 1947 році було вироблено понад 3450 тонн цукру, а в 1958 – 15 670. 1960 рік. Побудовано нову ТЕЦ та проведено безліч ремонтних робіт, до яких було залучено 18 бригад. З часом завод почали автоматизувати. У 1970 році було встановлено дифузійний апарат безперервної дії, який керується лише одним оператором. У 1974 році добудували новий продуктовий цех з автоматичним обладнанням, а також провели залізничну колію від цукрового заводу до станції Попільня. У 1999 році на підприємстві було побудовано нове мийне відділення на продуктивність 2000 тонн на добу з установкою нової мийки буряка. У 2000 році запустили першу чергу сокоочисного відділення.
У 2001-му проведено будівництво та реконструкцію другої черги сокоочисного відділення. Обладнання сокоочисного відділення спроможне переробити 3000 тонн буряку на добу. 2012 рік. Цукровий завод перейшов у власність компанії «Сігнет». У 2017-2018 роках було проведено модернізацію обладнання загальною вартістю 2 мільйони гривень, що дозволило підвищити продуктивність заводу з 2,5 до 2,8 тисяч тонн на добу
та зменшити витрати газу на 23%. У 2017 році цукровий завод виготовив рекордну кількість цукру за свою історію – 33,3 тисяч тонн.
У 2022 році через повномасштабне вторгнення завод не працював. Проте вже в 2023 році компанія засіяла понад 4 тисячі гектарів цукровим буряком, а вже у жовтні завод відновив свою роботу. Також цього року компанія почала пакувати цукор не лише у мішки 50 кілограмів, а й у беги по тоні.
У 2023-му завод працював рекордну кількість днів та завершив свою роботу 22 грудня. За сезон він переробив понад 202 тисячі тонн буряків. Вихід цукру становить 16,2%. Усього було вироблено понад 32 тисячі тонн цукру.
Все це стало можливим завдяки відданій роботі кожного працівника компанії, а також завдяки Збройним силам України. Продовжуємо працювати з вірою у перемогу.